Розмова про розлучення переходить у розмову про целібат. Так, принаймні, ми розуміємо ці останні слова Ісуса, які ми почули в сьогоднішньому фрагменті Євангелія. А все через питання, навіть не питання, таке ствердження. Його учні кажуть йому, коли така справа чоловіка з жінкою, то не варто одружуватися. Цікаво, хто саме з учнів це сказав. Може, Петро, про якого знаємо, що був одружений. Так само, як про Павла знаємо, що, напевно, не був одружений. Натомість про інших апостолів то різні в традиції, різні погляди, але, скоріше за все, більшість з них було одружених. Колись в одному побожному товаристві сказав, що в святого Петра була жінка, то на мене так подивились, як на єретика якогось, що ти таке верзеш. Перший папа римський, взагалі ідеал християнського життя має бути, і таки каже, що мав жінку. Але потім згадали, що в Євангелії там згадується якась там теща. Ну, як теща вже була, ну то, мабуть, і дружина таки була. Так чи інакше, більшість перших і пап римських, і єпископів, і священників були одружені. Чому? Чому так було? Як тоді ставали священниками? Не так, як тепер. Молодий хлопець після школи розпізнає своє покликання, йде вчитися до семінарії, його висвячують, посилають працювати в якусь парафію. А тоді було так, що якась парафія, тобто якась спільнота вірних, а були вони невеличкі, перших християн, потребувала священника. Ну і вибирали когось з себе, когось з спільноти. І, звісно, це не був якийсь молодий хлопчик, тільки дорослий чоловік, про якого всі знали, що він досвідчена людина, що він знали його вірність, знали його побожність, що він був би добрим таким священником. Ішли з ним до єпископа. Єпископ питав, чи вмієш читати? Ну, вмію. А чи так трохи Святе Письмо знаєш? Ну, трохи знаю. Ну, то добре. То висвячував його, і він служив цій спільноті.
В деяких церквах і зараз таке щось є. Ну, але, звісно, далі йшла історія інакше. Десь у третьому віці починається рух монахів, який дуже швидко розповсюджується зі сходу на захід, також на всю церкву. Багато хто прагнув практикувати, власне, таке життя. Але монахи не дуже любили ставати священниками. Воліли життя укрите десь в пустині, десь в монастирях, в келії, щоб їм ніхто не заважав, їхнім зреченням, постам, молитвам і так далі. Але вони були добрим прикладом також і для священників, які дехто сам вибирав таке життя, а дехто попросту мав такі ідеали, що добрий священник був би, власне, таким неодруженим. Ну і поступово, поступово також церква приходить до того, щоб впровадити целібат. І це вже стається в XI столітті в ході так званої Григоріанської реформи. Що не значить, що раніше не було неодружених священників, також були. І такі, що з монахів вибирали, єпископів, як правило, вибирали з монахів. Ну, але також і вже такий спосіб життя також практикували. А семінарії з'являються ще пізніше, вже після Тридентського собору. Так що трохи така є ця історія. Натомість, про що говорить сьогодні Ісус? Такі досить загадкові слова про цих скопців, як це переклали. Грецьке слово, яке той використовує, евнухой. Євнухи. Не дуже приємне слово для нас, для нашого вуха, і якщо так називати чи монахів, чи священників, це навіть образливо було б. Що ми знаємо про цих євнухів? Якщо щось знаємо, то або з якихось арабських казок, або з турецьких серіалів, що це були виключно раби у гаремів султана. Натомість не так все було в багатьох стародавніх державах, цих східних монархіях, деспотичних таких. То скопцями, євнухами були майже всі царедворці.
Найвищі посадові особи, міністри, якісь там візирі, якісь там, хто завідував скарбницею. У діяннях апостолів зустрічаємо одного такого євнуха цариці Кандакії з Ефіопії, який був досить високим посадовцем. В кожному разі до гарему ніякого відношення не мав. І чому їх робили скопцями, таких людей? Бо вони мали бути слугами царя, і тільки царя, і служити царю, і його державі, і його царству, а не своїм родинам, не думати про те, як пристроїти своїх дітей, як зібрати їм якусь там спадщину і так далі. Мали займатися тільки виключно тим, що їм цар накаже. Ну, жорстоко досить з ними поступали, але завдяки цьому дійсно вони всю свою силу, всю свою енергію віддавали на цю службу. І, мабуть, в такому ключі маємо розуміти також і ці слова Ісуса. Той, хто хоче служити Богу, служити Царству Небесному, не на половинку, не на четвертинку, тільки повністю, виключно посвятити себе такому служінню, то дійсно повинен бути, власне, стати таким, не думати про те, про все інше, про справи земні, тільки дійсно присвятити себе повністю такому служінню. Амінь.